У спеку та в дощ і в люті морози, тихенько, просто сидячи на місці, вони відпочивають на природі. І заняття це не проміняють ні на що інше, адже відволіктись від звичних речей та зловити смачненьку рибку багатьом допомагає саме риболовля. Та це лише зі сторони здається так просто. Насправді у такого хобі є багато секретів. Мене звуть Діана Вовк. Сьогодні я буду у ролі рибалки. Може, щось і піймаю. Та справжній рибалка скаже вам, що ловити рибу – це не хобі, а стиль життя. Дуже вже вони люблять цю справу, повигадували стільки різноманітного знаряддя, що мало не для кожної рибки є своя вудочка. Дійсно, фантазія у рибаків бурна. Вони придумали не лише різні види вудочок, але стільки варіантів поплавків та різноманітних приманок, що й годі порахувати. Але ми з вами не будемо витрачати найближчі 2-3 дні на короткий огляд усього цього приладдя, а одразу виберемо собі те, що потрібно для скромної рибалки на озері за містом. Зараз я вперше спробую зловити рибку. Я новачок у цій справі, тому узяла з собою лише вудочку, наживку, відерку для риби та маленький стілець. Правило рибалки номер 1. Риба найкраще клює у ранкові та вечірні години. Ці істоти здатні розрізняти зміну освітлення. А ще їх активність залежить від пори року та від того, скільки взагалі видів озерних та річкових мешканців живе у конкретному місці. У звичайних водоймах, таких як ось це озеро, зазвичай водиться лише один вид риби – карась. Це найпоширеніша рибка, що здатна вижити там, де інші не зможуть. Тепер перейдемо до наживки. Вони бувають різних видів. Можна ловити рибку на звичайного хробачка чи яку-небудь іншу гусеничку. Їх можна знайти у будь-якому магазині для риболовів. Є варіант зробити наживку із манної чи кукурудзяної каші, або ж взагалі із хліба. А ще наживка буває штучна, із пінопласту чи інших матеріалів. Тепер я спробую закинути це так далеко, як тільки зможу. Ой, я витягнула!
Тепер чекаємо і уважно дивимося на поплавок. Якщо він почне рухатись, це означає, що рибка клюнула. А ще під час риболовлі не можна голосно розмовляти, щоб риба не почула і не втекла подалі звідси. І хто знає, скільки часу потрібно для того, щоб упіймати рибу. Це залежить від часу доби, пори року, навколишнього середовища і вашої вдачі. Та в програмі «Рожеві окуляри» завжди усе добре, тому мені вдалося упіймати свою першу маленьку рибку. Сьогодні мені пощастило, то цю маленьку красуню я відпущу назад у воду. Головне ж процес, риболовля – це не складно. Просто треба усе робити правильно і мати побільше терпіння. Для вас рибку піймала Діана Вовк. Приємної і вам риболовлі. Побачимось, па-па!